Перед початком відео хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи спонсорує мене на YouTube. Завдяки вам у мене є змога систематично випускати відео на цьому каналі. Дякую. Ваші імена на екрані. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Приємного перегляду. Кількість справ, зниклих безвісти в цьому світі, просто незліченна. Багато з них здаються очевидними або ж недостатньо відомо, щоб окреслити бодай контури подій, що передували безпосередньому зникненню. Таких справ дійсно багато, але ця не одна з таких. Вона водночас не має очевидної відповіді і водночас сповнена свідчень та фізичних доказів, кожен із яких лякає більше за попередній. Я взагалі вважаю цю історію в певному сенсі однією з найбільш моторошних історій про нерозкриті зникнення людей. Це історія Даян Оґат. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі. Даян Оґат народилась 21 лютого 1958 року в місті Одеса, штат Флорида. До моменту цих подій їй було рівно 40 років. В 1998 році Даян переживала дуже важкий період у своєму житті. Справа в тім, що 10 років тому в неї діагностували важку форму біполярного розладу особистості, який викликав у дівчини різкі та неочікувані перепади настрою. До того моменту вона вже була матір'ю трьох дітей, і всі навколо знали, що Даян часто чи то забувала, чи то відмовлялась приймати ліки, які прописав їй лікар. Біполярний розлад перевернув життя жінки з ніг на голову. Численні арешти по дріб'язкових звинуваченнях привели до того, що її чоловік подав заяву на розлучення і відсудив право опіки на дітей. А це, в свою чергу, штовхнуло її до зловживання алкоголем та навіть наркотиками. Протягом цих 10 років Даян не один раз знаходилась на примусовому лікуванні. Востаннє вона виписалася з лікарні в березні 1998 року, після чого вона покинула рідне місто і вирушила на північний захід штату Флорида в містечко Гудзон за 40 кілометрів від рідного міста Одеса.
Головна причина переїзду: в Гудзоні мешкала її сестра Дебора Кронін. Це був батьківський дім, в якому життя Даян мало стати більш стабільним. В цілому так і сталося, але всього лиш на 2 тижні. Всі ці дні вона була позитивно налаштована, мала хороший настрій і ніщо не вказувало на майбутні події. Об 11 ранку 10 квітня 1998 року Diane Augat вийшла з цього будинку, до якого так і не повернеться. Цього дня вона була одягнена в білу футболку, блакитні шорти та білі кросівки. Ніхто не знав, які в Даян могли бути причини покинути дім, тим паче назавжди. Однак того дня було більш ніж достатньо свідків, які бачили Даян в абсолютно різних місцях. Першим зі свідків виступив бармен таверни «Гейлофт», що знаходилась на перехресті Літл Роад та траси номер 52. Чоловік розповів, як жінка, яка цілком підходила під опис Даян, заходила до його закладу трохи випити. Він запам'ятав її, бо через якийсь час відмовився її обслуговувати, адже бармену здалося, що незнайомка напилась. Власне, здалося. До того ж бармен пояснив, що саме він мав на увазі, адже йому траплялись різні відвідувачі, і зазвичай те, що хтось трохи п'яний, не причина відмовляти в обслуговуванні, але із Даян, якщо це була вона, все було інакше. Незнайомка раптом почала ходити кругами по всій території закладу, чим не на жарт злякала бармена. Того ж дня інша жінка заявила, що бачила Даян, коли вона йшла вздовж траси номер 19. Їй це тоді не здалось дивним, та й чому мало б? Доросла жінка йде по своїх справах обабіч траси. Тим паче таких пішоходів, які вирішили прогулятись з одного села чи містечка в інше, можна побачити досить часто. Для нас це свідчення важливе виключно для хронології, втім запам'ятайте його, скоро знадобиться. У ті дні було іще кілька свідків, які заявляли, що бачили Даян або ж когось схожого на неї. Однак в поліції ці свідчення вважатимуться неважливими або ж сумнівними, адже не було достатніх підстав вважати, що ці потенційні свідки не помилились і бачили саме Даян. А наступного разу її бачили вже 14 квітня того ж року, через 4 дні після зникнення.
Свідком виступила офіціантка готелю поблизу місцевого заливу під не надто оригінальною назвою. Він називався «Готель на заливі». Дівчина сказала, що обслуговувала Даян. Тут щодо достовірних свідчень ми тепер заходимо в глухий кут. Наскільки відомо поліції і відповідно нам, це був останній раз, коли хто-небудь бачив Даян живою, після чого її слід обривається, наче вона розчинилася в повітрі. Але це лише те, що стосується вірогідних свідків, які заявляли, що бачили зниклу Даян. А незабаром почнуть з'являтись інші, більш фізичні докази. На шляху розслідування траплятимуться моторошні підказки, що натякали поліції та родичам Даян, що відбувається дещо справді зловісне. Того ж дня, коли Даян Оґат бачили востаннє, її мати Мілдред Янг повернулась додому і за старою звичкою першим чином натисла клавішу автовідповідача, щоб перевірити голосову пошту. Але там її чекало незвичне повідомлення. Щойно запис почав програватись, Мілдред почула тривожні звуки, неначе на тому боці дроту йде якась боротьба. Коли ці звуки стихли, вона почула голос, який, на думку жінки, вона безпомилково опізнала як голос своєї доньки. Даян кричала, просила допомогти їй, а також благала випустити її звідкись. Тоді Мілдред почула на записі чоловічий голос. Незнайомець крикнув: «Гей, ану віддай мені це!» На цьому запис обірвався. Поліцію викликали негайно. Перевіривши ID-адресу номеру, з якого було записано дзвінок, детективи визначили, що адреса належала якомусь закладу, зареєстрованому під назвою Starlight або ж Зоряне сяйво. Будь ласка, давайте не про цукерки. Цей загадковий заклад, і, повірте, загадковий, знаходився в рідному місті Даян, Одесі, Флорида. Перша думка детективів схожа на бордель або щось таке. Однак їх чекала справжня несподіванка, коли вони дізнались, що в Одесі немає жодного закладу із такою назвою. Таким чином розслідування могло зайти в глухий кут. Однак детективи вирішили перевірити, чи є заклади із такою назвою десь поблизу, в області, так би мовити. І в радіусі 40 кілометрів навколо Одеси вони знайшли аж 6 закладів із такою назвою. Однак визначити, який із закладів їм потрібен і чи мають вони взагалі хоч якийсь стосунок до справи, було не так вже й просто, адже реєстрація дзвінка все ще вела до рідного міста зниклої.
Але полісмени не полінились, і всі ці 6 закладів були щонайменше оглянуті, а іноді і прискіпливо обшукані. Але жодних слідів Даян Оґат. Втім, це було певне порушення хронології подій, бо між дзвінком і обшуками поліцією закладів із назвами Starlight була інша важлива подія. Пам'ятаєте, якась жінка свідчила, що бачила Даян на трасі номер 19. Я зробив ремарку, що в цьому не було нічого дивного, а для нас це свідчення важливе швидше для хронології. Але саме на цій трасі буде знайдено найбільш тривожну знахідку зі всіх у цій історії. Палець. Жіночий. 15 квітня того ж року випадкова дівчина йшла додому пішки обабіч траси номер 19, точнісінько як Даян. Саме там вона побачила людський палець, що лежав у багнюці. З невідомих причин, можливо злякавшись, дівчина просто пішла додому. Але вже до вечора, зрозумівши всю тривожність своєї знахідки, вона розповіла про неї своєму хлопцю. Він же, в свою чергу, одразу ж зателефонував до поліції, вказавши їм місце, де мав бути цей безумовно важливий доказ в будь-якій кримінальній справі, про яку хлопець, звісно, знати не міг. Патрульні машини поліції хутко приїхали на місце знахідки, оточили його та визначили, що це середній палець правої руки невідомої жінки. Пошук будь-яких доказів поблизу ніяких результатів не дав. Експертиза визначила, що цей палець належав Diane Augat. Такий результат дало порівняння відбитків пальців. Завдяки тому, що Даян не раз звинувачувалася в дрібних правопорушеннях, її відбитки знаходилися в базі даних поліції Флориди. Тут вже можна було б зробити найбільш невтішні висновки щодо долі Даян, однак на цьому моторошні знахідки не завершились. Через 2 тижні в холодильнику цілодобової крамниці в місті Одеса, штат Флорида, було знайдено поліетиленовий пакет, всередині якого був акуратно складений одяг Diane Augat. Той самий одяг, в якому її бачили востаннє. Біла футболка, блакитні шорти. Всього за 2 кілометри від її домівки. Як він туди потрапив, ніхто й гадки не мав. На цьому, здавалось би, розслідування знову зайшло в глухий кут. Знахідки ні до чого не привели, а нових доказів не з'являлось протягом 2 років. Аж ось.
2000 року подруга брата Даян знаходить в морозилці іншого магазину міста Паско, штат Флорида, сумку із написом «Даян». Всередині були рожева губна помада, олівець для підводки очей, зубна паста і флакон парфумів. Неможливо було точно визначити, чи належали ці речі зниклій, але Мілдред Янг підтвердила, що це були речі її доньки. Знахідка була прийнята поліцією як новий доказ у справі зникнення Даян Оґат. Однак все дуже дивно. Чому хтось вирішив підкинути цю знахідку аж 2 роки по тому? Чому в іншому місті? І чи це просто збіг, що сумку знайшла подруга брата зниклої? В 1998 році докази з'являлись поступово, згідно розвитку подій, в лякаючій, але цілком логічній послідовності, після чого справа остаточно охолола. А тепер що? Знову? Вдвічі дивнішою справа стає, якщо знати, що сумка була знайдена одразу після того, як історія Даян була розказана на сторінках газети St. Petersburg Times. Колись газета називалась Tampa Bay Times, але в 1991 році назву було змінено. Ця плутанина якось вже ускладнила мені пошук інформації про саме видання, але це вже неважливі дрібниці. Повернімося до справи. Незабаром після цієї знахідки до поліції надійшло й запізніле свідчення від можливого свідка, який начебто бачив Даян, коли вона брала в оренду кімнату в мотелі Coral Sands 2 роки тому, коли її мати отримала те моторошне повідомлення на свій автовідповідач. Як виявилось, власник мотелю відсидів у в'язниці за вбивство. Це могло зробити його підозрюваним у цій справі, але ніяких доказів його зв'язку із справою Даян так і не було знайдено. Наскільки могло бути достовірним це свідчення та нова знахідка, і чи пов'язані вони із опублікованою статтею про історію Даян Оґат? Про це ніде не написано, але я зроблю припущення, що це можливо, але специфічним чином. Я припускаю, що новий свідок був знайомий з історією власника мотелю. Він міг дізнатись про його тюремний термін, а прочитавши газету місцевого видання, в його пам'яті могла з'явитись картина якоїсь жінки, яку він бачив там 2 роки тому. Пам'ять – ненадійна річ, і я допускаю, що це могла бути добросовісна помилка. Колись я ще підніму з вами питання, до чого приводить сліпа довіра до пам'яті свідків, особливо з плином часу та при відсутності речових доказів. В будь-якому випадку власник мотелю вважався підозрюваним, що до нього проводилось ретельне розслідування, після якого всі підозри було знято.
Після цього справа Даян Оґат остаточно зупинилася в часі. А отже, нам залишається лише розмірковувати про можливі версії. Але майте на увазі, що частина з фактами щойно закінчилась, все сказане надалі не більше, ніж мої особисті міркування. Отож, чи могла Даян зникнути добровільно? Або ж давайте простіше питання, все по порядку. Чи добровільно вона пішла з дому сестри? Це цілком вірогідно, тим паче, що жінка страждала від психічного розладу. Вона покинула лікарню всього за 2 тижні до свого зникнення, і ні для кого не було секретом, що вона часто нехтувала прийомом необхідних ліків, але в мене немає жодних сумнівів, що далі з нею сталося щось жахливе. Давайте для початку розглянемо версію, де Даян сама добровільно зникла. Чи могла вона сфальсифікувати дзвінок матері? Чи могла мати допомогти їй зникнути? Або ж чи могла переплутати голос на записі автовідповідача? Чи могла Даян розіграти спектакль по телефону? Звичайно, не варто повністю відкидати таку вірогідність, але будь-який із цих варіантів передбачає чіткий план, а отже жінка мала бути при тямі і в здоровому глузді. А це якось абсолютно не клеїться із знайденим на дорозі пальцем. Звісно, я допускаю, що Даян могла сама відрізати собі палець в якомусь важкому стані свідомості чи при специфічному приступі. Але про який план тоді взагалі йде мова? Моя версія – абсолютно очевидно, що Даян була викрадена. Цілком можливо, що Даян справді пішла з дому самовільно, можливо, по справах, можливо, під впливом нестабільного емоційного стану, чи навіть якихось препаратів. Для нас це зараз неважливо. Я вважаю, що дорогою хтось знайомий чи незнайомий запропонував її підвести. Для неї було неочікуваним, що цей чоловік відвезе її до себе додому, звідки Даян могла спробувати подзвонити на перший же знайомий номер та попросити допомогти. Але невідомий її зупинив, щойно побачив жінку із телефоном в руках. Я допускаю, що саме після цього випадку він вирішив покарати Даян, відрізавши їй палець. Також саме він міг залишити її одяг в магазині, ось тільки навіщо, для мене загадка. Також мене бентежить друга знахідка – сумка Даян. Однак ця знахідка надто груба. Навіщо писати на ній ім'я зниклої? Очевидно, аби привернути увагу поліції чи преси. І я не вважаю збігом, що ці речі знайшла подруга брата зниклої. Гадаю, вона дізналась про цю справу і хотіла доєднатись до загального ажіотажу, для чого і підкинула речі в магазин. Речі всередину вона поклала згідно свого уявлення про те, що мала носити із собою кожна жінка.
Звісно, вона не знала, що пізніше матір зниклої визначить ці речі як ті, що належали її доньці. І я не вірю, що 2 роки по тому матір все ще пам'ятала, яка помада чи олівець для очей мала Даян. Саме тому подруга брата написала на сумці її ім'я, аби вона точно привернула увагу і була пов'язана з розслідуванням. Менш вірогідним я вважаю, що ця подруга була якось причетна до зникнення Diane Augat. Не віриться мені, що зловмисник беріг всі ці речі протягом 2 років, аби потім навмисне підкинути їх в магазин зовсім іншого міста, передчасно написавши на сумці ім'я зниклої. Та ще й тиба який збіг, знаходить цю сумку подруга брата зниклої в іншому місті. І раптом зауважує, що це ж ім'я сестри її друга чи хлопця. Я не знаю, які в них там стосунки були насправді. Це дуже нереалістично. Я притримуюсь думки, що останні справжні докази в справі були знайдені в 1998 році. Завважу, що версію про те, що Даян сама підлаштувала своє зникнення, я розглядав не просто так, адже це одна з найбожевільніших і вкрай популярних версій в інтернеті. Багато любителів теорій змов вважають, що вся ця історія не більше, ніж містифікація. Буцімто Даян просто хотіла втекти від відповідальності. Але тоді в мене питання: наскільки сильно треба хотіти втекти від відповідальності, тим паче не маючи за спиною ні боргів, ні відкритих кримінальних справ, аби відрізати собі палець? Або ж наскільки треба бути психічно нестабільною, аби провернути такий фокус? Це вже вирішуйте для себе самі. Так чи інак, чіткої відповіді на питання, що ж насправді сталося із Diane Augat, не існує. Минуло вже понад 2 десятиліття. І схоже, що ця загадка залишиться нерозгаданою назавжди. На жаль, як і багато інших справ. Але підказки, які знаходили ще наприкінці минулого сторіччя, іноді лякають мене й сьогодні. А вас хіба ні?